У продажу на ринку на українській реєстрації Шкода Octavia п'ять Рестайлінг дві тисячі десятого року, універсал, чорний колір, бензиновий двигун один і чотири, Т С I на сто двадцять дві кінські сили на механічній коробці передач, де у нас лінзована оптика, противотуманні фари, заводські легкосплавні диски. Пробіг даного автомобіля двісті тридцять тисяч кілометрів. Ціна сім тисяч двісті. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Лобове ціле, тріщин, сколів немає, релінги присутні, на склом висіченого немає, датчик дощу, датчик світла. Рижиків вздуті по автомобілю немає. Повністю, дивіться, все тут рівнесенько по автомобілю. Навіть присутні плівочки з правої і з лівої сторони. Затонований автомобіль, крім лобового скла. Задні парктроніки, повністю автомобіль рівнесенький, дивіться. Рижиків вздуті ні цього, ні вокруг знака немає. Криша повністю вся ціленька, права сторона. Ось дивіться, тут також ціленька. Зараз вам покажу, що там у нас в салоні. Так, механіка шестиступка, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, регулювання зеркал з підігрівом підлокітник. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Так, продається на українській реєстрації Nissan Note дві тисячі одинадцятого року з бензиновим двигуном один і чотири, звичайний ем пі ай двигун на шістнадцять клапанів з пробігом сто дев'яносто тисяч кілометрів. Він до половинки затонований, безключовий доступ на оригінальних легкосплавних дисках, зимова резина, галогенні фари, омивачі передніх фар, противотуманні фари, датчик світла, датчик дощу, лобове без тріщин, без сколів. Так, дивіться, у нас одинадцятий рік, ціна п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, номер продавця, кого буде цікавить, телефонуйте по номеру. Повністю вся ось рівненький автомобіль, що капот, що крила. Дивіться, рижиків вздуті абсолютно ніде немає. Все в гарному стані. Да, і у нас, дивіться, безключовий є навіть на задній ляді. На двох передніх дверях та на задній ляді. Повністю він ось рівненький. Подерто багажного відділення немає. Права сторона ось, дивіться. Така ось рівненька. Криша також рівна.
Тут повністю всі плівочки справа, зліва присутні. Рижиків вздуті немає. Так, зараз вам покажу салончик. Такий ось салон. Потолок чистенький, ні провисший, нічого. Так, механічна коробка передач п'ятиступка, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, шкіряне мультикермо, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, датчик світла, датчик дощу. Ось такий підлокітничок водія в чехольчику. Так, ось. Дивіться. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. дві тисячі одинадцятого року бензин. Так, у продажу на ринку на українській реєстрації Ніс-, е, Dacia Sandero, хетчбек. На українській реєстрації вона у нас затонована, крім лобового скла. Так, дивіться, противотуманні фари, галогенні фари, всі чотири гарних зимових резини. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, тут звичайний бензин на вісім клапанів. Ціна чотири тисячі шістсот, пробіг двісті тисяч, номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Скло, дивіться, дев'ятим роком автомобіль, також дев'ятим роком, все скло в оригіналі по колу. Так, дивіться, тут у нас ні рижиків, нічого немає по лівій і по правій стороні. Затонований автомобіль, крім лобового скла, повністю весь рівненький. Ззаді присутній фаркоп, криша повністю вся ціленька. Права сторона, дивіться, така ось рівненька. По салончику зараз вам покажу. Тут у нас два передніх електросклопідіймача, механіка п'ятиступка, підлокітник. Ну, так ось музичка під флешечку, так що потолочок повністю все весь рівненький в оригіналі. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу на ринку свіжопригнаний автомобіль. Це в нас Шкода Octavia а п'ять, універсал, сірий колір, два і нуль дизель, повнопривідний, на автоматичній коробці передач Д С Г на мокрій Д Q двісті п'ятдесят. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року на комплектацію сьому Лаурін Клемент. Автомобіль дві тисячі одинадцятого з пробігом двісті тридцять сім тисяч кілометрів, ціна одинадцять тисяч п'ятсот. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. В автомобілі датчик дощу, датчик світла, над склом висічки немає.
Це вже у нас рестайлінг, лінзована оптика, омивачі передніх фар, передні противотуманні фари і також передні парктроніки. Заводські легкосплавні диски. По порожечкам все в гарному стані, все ціленьке, рідненьке, пленочка присутня. Тут вздуття нічого по автомобілі немає. Заводське тонування зелененьке віддає пів автомобіля. Так. У нас повнопривідна версія. Вона повністю вся ціленька. Шторка автомобіля присутня. По салону велика навігація, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, Д С Г Д Q двісті п'ятдесят, та мокра, бо двигун два і нуль дизель, повний привід. У нас шкіра з алькантари комбінована, руль шкіряний з мультикермом, бортовий комп'ютер, регулювання зеркал також з підігрівом. Та що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу від власників на українській реєстрації Renault Grand Scenic. Автомобіль у нас оцинкований, не буде ні гнить, ні ржавіть. Два е, передні у нас і задні парктроніки. Це вже у нас іде рестайлінг з лінзованою оптикою та противотуманними фарами. Дивіться. Так, у нас передні крила, хто знає, на міганах других, на других це у нас пластикові. Скло у нас в оригіналі шостим роком, автомобіль у нас дві тисячі сьомого року, два і нуль газ бензин. Тут еф чотири ер е, код мотору. Звичайний шестиклапанний на сто тридцять п'ять кінських сил з газом четвертого покоління. Оригінальний пробіг двісті двадцять шість тисяч кілометрів сьомого року. Ціна чотири тисячі сімсот п'ятдесят, автомобіль сьоме місце. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Лобове оригінальне, ні сколів, ні тріщин немає. Датчик світла, датчик дощу. Рижиків вздуті по автомобілю взагалі немає. Так як він оцинкований, ззаді фаркоп, також е, задні парктроніки, присутні шторки на задньому вікні та на середньому. Ось, дивіться, релінги. Тут у нас комплектація задньої ляди йде з газовими упорами, що можливо відкрити саме скло в незалежності від ляди. Права сторона у нас тут все рівненько.
Все скло по колу оригінал. Підігріви передніх сидінь, чотири електросклопідіймачі, шкіряне мультикермо, круїз, велика хлібниця, підлокітник, механіка шестиступка, газ четвертого покоління, датчик дощу, датчик світла, клімат, контроль. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Так, у продажу на ринку свіжопригнана з Німеччини Opel Zafira з бензиновим двигуном один і шість на шістнадцять клапанів, з механічною коробкою передач п'ятиступкою. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року з пробігом оригінальним двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів. Є повністю вся сервісна історія. Ціна сім тисяч п'ятсот, також присутній торг. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Лобове у нас скло в оригіналі, без тріщин, без сколів, стоїть датчик дощу. Тут у нас галогенні фари з противотуманними фарами. Так, іде заводське тонування. Потім, дивіться, ліва сторона повністю по автомобілю вся рівненька. Задній присутній фаркоп, шторка в багажнику присутня. Права сторона ось повністю така. Автомобіль у нас начебто п'ятимісний. Ось такий салончик. Повністю нічого не провисшого немає. Шкіряне мультикермо, клімат, п'ятипередачка, п'ятиступочка механіка, регулювання зеркал, датчик дощу, датчик світла. Все, так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. В гарному стані Зафіра. Права сторона ось теж, дивіться, повністю вся рівненька. У продажу на ринку свіжопригнаний автомобіль Шкода Octavia А п'ять, рестайлінг, універсал. Все в такому кольорі. У нас один і шість бензин, ем пі ай, звичайний ем пі ай-овський двигун. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року з пробігом двісті сорок шість тисяч кілометрів, ціна вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят, присутній торг. Номер продавця, ось кому буде цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте. Так, по комплектації релінги присутні, датчик дощу, датчик світла, над склом нічого не висічено. Лінзована оптика, противотуманні фари. На залізних дисках резина. Так, тут у нас по больним місцям їх. Ось тако. Все ціленьке, заводське тонування. Задня шторка присутня. Лівий борт повністю, дивіться, повністю рівненький. Задні парктроніки. Потім заводський фаркоп. Права сторона ось повністю, дивіться, рівненька.
Так, по комплектації покажу: тряпчаний на салон, підлокітник, механіка п'ятиступка, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал з підігрівом, бортовий комп'ютер. Лише круїз-контроль. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця.